Прийдеш на виборчу дільницю, отримаєш повістку до армії. Чергова хвиля фейків накрила соцмережі. Ефект підсилюють ще й дзвінками, мовляв, 15 листопада під час проведення другого туру виборів міського голови Чернігова юнакам, що прийдуть виконати свій обов'язок і проголосувати, за це доведеться виконувати ще один обов'язок перед батьківщиною – піти на строкову службу. У військкоматі не ймуть віри, такої антиреклами ще не бачили Збройним силам України.
Акцій будь-яких щодо там, як пишуть в соціальних мережах, що будуть на місцях голосування видаватись повістки і так далі, не передбачено законодавством. Всі виключно повинні віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Військкомат ніяких дій під час виборів здійснювати не буде.
Тим паче у неділю військкомату вихідний, тож і повісток вручати жодного права військові не мають. Там пояснюють, фейк зараз виглядає правдоподібно, адже призовна кампанія на строкову службу справді триває. От тільки телефоном запрошувати призовників з'явитися до установи мають право лише повноважені люди. Вони зазначають свою посаду, ім'я і прізвище.
Дійсно, з першого числа цього місяця ми возобновили призив до лав Збройних сил України та інших військових формувань на строкову службу. Призиваються виключно молоді люди возрастом від 20 до 27 років. Це все йде по плану. Є дзвінки з військкомату для того, щоб відповідні категорії, які стоять на учеті при військкоматах, відповідно вимог чинного законодавства дійсно прийшли на медкомісію та або прийшли для подальшого відправок до Збройних сил.
Тож у військкоматі застерігають людей, щоб вони не потрапили на гачок виборчих махінаторів, котрі хочуть залякати молодь армією, аби та не пішла на вибори.